Привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І сьогодні ми продовжуємо бавитися в таку гру Smolsies.
Всім привіт! І з вами буду я.
Кнопочка.
Кнопочка, кнопочка, я маленька кнопочка. А дітки, подивіться, у нас вже яєчко скаче.
Та.
Хто у нас тут? Оленятко. Оленятко.
Оленятко.
Оленятко, оленятко.
Я так і думала. Їсти хоче оленя.
Вероніка вгадала, а я не вгадав. Я не вгадала.
Так у нас тут стоп, у нас що? Дві історії? Чи що? Опана, ми можемо зробити. Ні, оця буде сама перша історія.
Так, давай, давай.
У нас аж три є історії.
Та, давайте ту, що гру грати.
Так.
Я хочу дуже грати в гру.
Пішли швиденько заробимо зірочку. Нам це дуже потрібно. Скакаємо. Треба. Доведеться падати, по-моєму. Опа. Падаємо. Ой, ой, на самий початок прийшлося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ракета, ракета, ракета. Ні, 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 нема ракети.
Ай, ні, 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 ні.
Чому нема ракети?
Магнітик зато. І ми так швидше. У нас так швидше буде. Раз, два, три. Ой, ой, нема куди.
Треба падати вниз.
Та бо тут треба падати.
Падати вниз.
І падати.
І знов падати. Ого.
І знов падати.
Де аж і на ту сторону.
О, тепер не падати.
Так, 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 так.
Фу, файно, що більше не треба падати.
Хто зна, ще все попереду.
Так, раз, два, три, чотири.
Давай сюди. А, добре. Давай сюди.
Два, три, чотири, п'ять, шість.
Туди. Туди, туди, туди.
Чи туди, чи туди? Туди. Раз, два, три.
Туди, туди. Все, тупик.
Нема. Падаємо. Падаємо.
Все, тупичело.
Ой. Нет, нет, нет.
Нет, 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 тупичело.
Опа, нет, не тупичеля.
Тупичело знову.
Ні.
А, може вирулиш, може вирулиш.
Ні, ні, нема тупічели.
Ну давайте рулеточку.
Ракету, ракету.
Вони спеціально не дають. Вероніка, вони спеціально не дають рулетку.
Ні, вони надають спеціальну ракету.
Ой, не дають ракету. Ракету не дають спеціально, щоб ти не виграла. Бач?
А ми тут падаємо, падаємо.
Бач? Давай на ту сторону, Жень, давай на ту сторону.
Підемо.
Так, тут вже мама говорить, бо тут уже не витримаєш. Ну, накінець-то. Ура, ура! Ракета, ракета, ми полетіли.
<laughs> Кнопочка. Так, напевно, досить. Я думаю, так. Чи ні?
Зараз будемо бачити.
Ну-ну-ну-ну.
Зараз будемо бачити. Ні.
Нічого, скільки вже там треба.
Треба, треба грошиків.
Багато, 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 багато.
Багато, багато грошиків.
Дивіться, хтось по стіні малював. Напевно, це у нас маленький цвірінько.
І що тепер будеш? Я малював по стіні?
Так, Барсік, стій! Іди помий.
<laughs> Барсик, іди помий.
Слухай, іди помий.
От, молодчинка Барсіка.
Молодчинка.
<gasps> Нічого собі.
<laughs> Нині.
По стіні хтось помалював.
Це цвірінько малий, напевно.
І таке буває. І таке буває.
Та тут цвірінько, точно цвірінько, я вам кажу. Цвірінько на то здатен. Угу, бо він малий ще.
<laughs>
Він ще ого-го-го-го малий.
А малюки на таке здатні, та?
Ага, по стіні помалювати.
По стіні помалювати.
Це точно він.
А на стінах малювати не можна, правда?
Та, не можу.
Якщо в тебе є папір, то малюй на папері, а не на стіні.
Якщо є дошка така для малювання, то малюй на ній. О, в них є. Давайте ще розіграємо і, напевно, буде зірка.
Ну, давай.
Надіємось, надіємось і надіємось на ракету, ракету. Так, нема тупічка.
Давай туди. Давай, давай. Не буде, я знаю, що не буде.
Не буде.
Я теж знаю, що не буде. Я теж знаю, що не буде.
<laughs> Ну, а що? Так, щось ми візьмемо магнітик. Магнітимо. Опа, опа. Нема.
Ні, ні, не дасть, ну, звісно, я знала. Я знала, що так буде, я знала.
<laughs>
Ну нічого, дивися на різні сторони.
Що у нас нема?
Перед тим, як стрибати, дивися на різні сторони. І туди, і туди, і навіть туди дивися.
Та-та-та. Та. Куда?
Аж на четверті. Щоб тако чин-чин-чин-чин поскакати, понімаєш?
Тин, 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 тин. Тин, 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 тин.
Бо я бачу, що завдання трошка.
Тин, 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 тин. Дин, дин, дин.
І туди. І тин-тин-тин.
Тин, Тін, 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 тін. Тін, тін, тін.
Тінь,
Тін, тін, тін.
Тінь. Я не знаю, я дуже хвилююся, коли треба стрибати. А я дуже хвилююся.
А я дуже хочу, щоб було так туди, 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 туди. Туди, туди, туди. Будь ласка.
Так багато виграємо рулетки, але все тільки магніти і магніти.
І в нас уже три магніти.
А на що ти береш магніт?
А Ні, то не можна не брати.
Що тобі? Або що тобі? А,
Ой!
Заговорилися, Вероніка.
Не хочу, що заговорилися. Фу-фу-фу-фу.
Не можна заговорюватися.
Ти мене заговорюєш.
Це не я, то твоя мама там говорить.
Мама.
Я мовчу.
Мама моя.
Я хвилююся сильно. Коли я хвилююся, я мовчу. Сюди, сюди, сюди.
Магнітики закінчились. Два магнітик. Сейчас буде рулетка. Я навіть не надіюсь.
Знаєш, коли дасть рулетку? <laughs> Коли залишиться таку тютюнечку, капічку залишиться.
Опа, всі гроші нам почали бути. Опа, опа. Ой, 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 збилися.
<laughs>
І за грошей збилися.
Все там.
У нас і магніт, і то включено.
Що зараз буде рулетка, я казала. Та ти не понімаєш, ти спеціально під самий кінець тобі дають рулетку, коли вже і так і грати не було, що?
37 нам дали. Я кажу 37.
Не шуми так.
Ну ти що, 37 нам дали? Обалдеть, дві зірки! Обалденно! Оця історія. Супер. Приготуйтеся, історія. Дуже весела. Дуже весела.
Давай, Барсик.
Давай, Барсик, скоріше.
Давай.
Думає, думає.
Що ти думаєш? Іди, бери.
Так, Ага.
Що брати, що брати?
Опа.
Молоток, я хотіла сказати, бери молоток і розбивай дошки. <laughs>
Ні, не помагає.
Не помагає. А що, бензопилу?
О, да.
Точно я вгадала!
А як ти вгадала, Кнопа?
Знаю.
Кнопа, як ти вгадала?
І бензопила не подібна.
Тепер
Треба електро.
Опа.
А, зубило! На самому початку я хотіла сказати, що треба зубило. Я на самому початку хотіла сказати, що треба зубило. По-моєму, це називається зубило, якщо я не помиляюся. Або монтіровка.
Так, добре, у нас тут ось ці картинки.
Що це за картинка? Упаковочка якась. І золоце.
Та-да-да-да,
І ключик.
Та-да-да-да, та-да.
І це як він відкрив дверцю. Іде в альбомчик. Пішли скоріше.
Що?
Бавитись в ту гру.
А, ти когось береш, та.
Пішли. Ти нехай. На кінець то воно у нас є.
О,
Я вже забула, як то грати. Опа.
Це дуже цікаво. Дуже цікаво. Що ти ждеш? Що ти ждеш?
Ой, я забула, як то грати.
Давай, скоренько, туди,
Все, я згадала.
Все, на хвостик. Все, на хвостик наступний. Все, на листочок.
Ай.
На хвостик.
На листочок. На хвостик, на той, на крокодила. Ждемо новий ключик.
Все, все, під'їхав, під'їхав, погнала. Все, назад на дошку, на дошку, назад.
На дошку!
Все, назад на крокодила, Вероніка.
Все, ми пропадали.
Бо ти чуть-чуть.
Я забула.
Добре, давай ще один разок.
Все нормально, бо ми відвикли.
Та нормально, нічого. Друге місце все одно отримали.
Це все
Ну це супер, це супер класна гра.
Але я відвикла, я відвикла.
Мама просто її обожає.
А я відвикла так, що це.
цю гру. Мене аж від неї дух захоплює.
Я відвикла зовсім. Повністю відвикла.
Все, ти маєш зразу скакати, ти вже нічого. Все, зразу скачеш, все, зразу. Все, зразу назад, о, все, і зразу знов. І зразу знов на перший же транспорт, який підходить. Знову скачеш, знову. Знову, знову.
Супер,
Знову.
Ми найдальше.
Знову.
Так, так, так.
Скачи на цього, скачи на отого, скачи на листок.
Блін, дебілька.
А як вони нас так перемагають?
А, вона на другому. Ми на першому.
Ну й тобою підтрясала. Ой, дітки, напевно, ми на цьому моменті будемо закінчувати нашу гру.
Ой, Боже, мене голова закрутилась.
Тому що це, тому що Вероніку аж трусило.
Ой, ой.
Так, дітки. Ой, забери, Вероніка, руку, мене не видно. Так, все, дітки, на цьому моменті, такому чудовому, будемо завершувати нашу гру. А ви підпишіться, ви бачите, як там цікаво. І коли починаєте дивитися, не переключайте. Потім ще цікавіше. Воно завжди так. Спочатку здається, та ну, не подобається. А потім як втягуєшся, ах, клас!
В наступній серії будемо ще одну історію робити. У нас вже є зірка.
І стрибати на нашій любимій грі. Все, па-па.
Всім
Відпочивати, спокійних снів.
Та, всім па-па! До нових історій!